Члена Є С, це дві різних абсолютно сфери і два різних. Ми намагаємося сформулювати певну політику щодо глобального закордонного українства, але вона не може бути реалізована без включення безпосередньо громадян України, які перебувають в різних країнах за кордоном сьогодні в зв'язку з повномасштабною агресією, перш за все.
І всі будуть на відповідні групі, розглянемо всі листочки, ми віддамо вам теж фломастери, маркери і на якому можна писати. Будь ласка, записуйте ваші думки, і у вас є десять хвилин, а потім ми вертаємося і зробимо загальну.
І ми розуміємо, що політичний діалог – це форма, коли можна почути людей, їхні очікування, те, що їх сьогодні ще пов'язує з Україною, не лише паспорт, не лише місце народження. На основі цих діалогів ми будемо робити рекомендації для українського уряду, українського парламенту в різних темах, які дуже багато. Від того, як на етапі організації повоєнних виборів може бути реалізовано їхні політичні права за кордоном, до того, які політики щодо національної єдності можуть бути сьогодні розроблені і стати частиною державної політики.
І ми шукаємо той вплив, я саме про який Оля казала, але іноді нам не вистачає механізмів і інструментів.
Важливо чути одні одних, залучати одні одних до процесів, створювати українсько, українські проекти між людьми, які знаходяться зараз за кордоном і також які е, живуть в Україні, не виїжджали з України. Тобто підсилювати е, соціальну згуртованість людей нашого глобального українства, е, незалежності від того, де люди знаходяться, підтримувати один одних і підтримувати, звісно, Збройні Сили України.